<laughs> Дикий мак. Будемо молотити його так зразу. Всім привіт. В общем, не це саме. Почали ремонтувати ниву. Ну як почали? Нема такої роботи біля неї, але є трохи. Ще два пацієнти чекають на У З Д, от один і другий там. В общем, що в общем? В общем, першим ділом зробив дефектовочку. Нема такої роботи. Подшипник вентилятора поміняти, бо от йому вже все. Ну, приїхали, в тому році я дивився, він ще думав дотягне, ну дотягнув. Хоча нагрузок таких не було, там шістдесят гектарів він брав. В тому році, хто слідкував за відео, я його менш-більш перебрав. У цьому році таке, нічого такого в нього нема, тут особливого, фейс конкретного ремонту. Подшипник вентилятора треба по цій стороні, плюс е, ремень, напевно, на конпривод поміняю. От. І більше такого тут по барабані все нормально. Думали ставити на Ес Те Ес, але не виходить. Не виходить по причині тій, що з мостом проблема. Треба міняти міст, якщо ставити на гідростатику. От такий, який він є. І на варіаторі два триста восьмі подшипники буду міняти і провірю, бо люфтить він. Так, шків вроді би, от. Ну, це буду перебирати. Більше також щось йому робити, щось таке туди-сюди не буду. Барабан бичі ще підуть. Питань по ній нема. З двигуном ланцюги поміняти тут. дев'ятнадцятки всередині. Ще його нічого не чистив, так як він стояв. Всередині тут У Р, це все в тому році все поміняли, всі уплотнення, питань тут нема, тут все грає, грохот треба буде скатнути, грохот почистити. Ну, таке менш більш комбайн почистити. По граблині. Без граблини відпрацював без проблем. Е, ніяких таких проблем не було з граблиною. То, що її нема, думали, що буде забиватися, забивається на ячмені. Чуть-чуть тут, ну то не страшно. Більше такого щось робити йому не знаю. По жатки цей вал треба буде провірити, бо в тому році він нам на полі трохи дав жизні. Е, і воно не слідить, тож видно, варіатор тут не слідить. Е, ланцюги більше Не знаю. Чесно сказати, більше такого особливого нема. Пару день роботи. Е, по ремнях. Ремні будемо міняти тут на оцей. Все він. Ну, поміняти цей ремінь. Повитирати його, змастити і ще він цей, ну, ланцюг тут. Зірочка ще ця піде, так як нагрузка на шістдесят гектарів, там може більше, може менше, не знаю. В середньому так. Плюс калими туди-сюди. Е, я думаю, що справимося з двигуном, там деякі є неясності, не знаю. Хто слідкував після того, як вирвало кришку, не працює він як має працювати. Ну, але я думаю, що буде працювати, то не є проблема головна. Тому е, щітки познімав, того, щоб удобно було і зручніше дивитися. Ну, таке. Так що сказати, що сильно багато роботи нема. Немає сильно багато роботи, ну, знаєте, то може вже більше помінялося щось на, ну, на друге, але нема до чого розігнатися. І в зв'язку з нашою такою нестабільністю у державі я не знаю. Би вже знав, що, що все буде порядок, тоді вже можна влажувати, щось брати. А так, чесно сказати, з цю земельну реформу навіть не знаю, що завтра буде. Тому отаке. Так що, що ще таке по комбайні? Ну, по жатки трохи є роботи там, більше такого. Подшипники ті, що я показав тут. Ну, все, елеватори в тому році я ж його перебирав, так менш більше. Не було проблем вообще по нім, тільки з двигуном там все стала проблема. Що вирвало було от ту кришку напереді і шестерня розпредвала. Все, більше такого нічого не було. Тому інструмент, ведешка. Днем не дуже працюєш, тому що сильна спека, тридцяточка укрита. І не особо так і не в полі гербіцид не вносити по сої, нічого такого не можеш, тому що спека не дозволяє. Але ну, зранку працюю і над вечором працюю, так вийшов зараз. Приготую все, завтра може будуть запчастини. Ну, таких особливо такого сильного ремонту немає. Ще він потягне декілька років цей комбайн. З мостом проблема тут була, отут. Шпільки ми поставили, бо вирвало, коротше. Думали ставити на ес те ес, ну не виходить. Або моста треба міняти. ес те ес хотіли з Дона, то що є на відео там, де Дон по запчастях, думали от з того Дона у колеги взяти, то купити і повністю все там получалося. І ціна така приємна, і ну, не виходить. Так що ще цей рік-два він поїде. На варіаторі там поміняють ті подшипники, по-моєму, як я не помиляюся, шістдесят три нуль вісім триста вісім, ну, якщо я не помиляюсь. Я ще не розбирав, не знаю. Ну так дивився в інтернеті, то вроді би кажу, що так. Тому е, далі, далі, ну не знаю, якось воно буде. Та нічого страшного. Головне здоров'я, а то решту. Ці два хлопці стоять теж у, на У З Д, треба їм робити. Ну, у нього більш, в того хлопця більш проблеми з здоров'ям. Цей так ще, цей вже, як то кажуть, їде. А у нього бідолахи там є у нього з тиском проблема і аритмія, коротше, і понижений тиск. І, коротше, у нього проблеми. Ну, буде йому робити У З Д і реанімірувати помаленьку, міняти. Ну, я думаю, що дасть Бог, буде відео по тій темі. Ну, якось так. Тут, а, ще хочу ці розсікателі. Тут хочу якось зробити, щоб вони якось більше роздували. Там я дивився на відео, і хлопці підказували зробити оцю якось, щоб вона довша була і угол атаки був би більш вивернутий. Ну, отак. Таке, що отак. Елеватори питань нема. Тут доутирати його, як то кажуть, бо не миємо, поутирати його пилюку. І ще потягне. Тому така нівасік, такий. Старий пенсіонер, ну ще буде їхати трохи. А там далі е, плануємо на слідуючий рік то міняти повністю барабан, тому що м, барабан треба другий і бичі, звісно ж, поміняються бичі, то комплект буде. От і все. Тому якось так. Всім всього найкращого, здоров'я, мирного неба е- і хороших жнив, щоб без поломок все йшло і все грало по усіх людей. Так що якось так.